Рак товстої кишки під час обстеження можливо встановити всі відділи товстого кишківника, це виконуючи колоноскопію. Колоноскопія – це ендоскопічне обстеження всіх відділів товстої кишки, починаючи від прямої кишки і закінчуючи сліпою кишкою. І це є золотим стандартом для ранньої діагностики раку товстого кишківника. Рак товстого кишківника виявляють в результаті кровотечі або непрохідності в тому випадку, коли людина ігнорувала першу симптоматику раку товстого кишківника і ніколи не обстежувалась. Практично дуже мало пацієнтів виконують колоноскопію як диспансерне спостереження, безсимптоматичне. Після 40 років рекомендовано виконувати колоноскопію кожні 3 роки. В такому випадку можна діагностувати рак товстого кишківника любої локалізації на дуже ранніх стадіях, тоді, коли клінічно взагалі ніяких проявів немає. Симптоми раку товстого кишківника залежать від локалізації. Можна їх розділити на рак правого відділу і рак лівого відділу. Якщо стосується раку правого відділу, то це здебільшого анемія, загальна слабкість, недомагання незрозуміле, втрата сил. Якщо це правого, то це домішки крові в калі, згустки крові в калі і прояви непрохідності, тобто раптово виникли запори або проноси. Якщо зміну консистенції калу, варто насторожитися тоді, коли для цього немає об'єктивних причин. Тому що в відділах лівої частини товстого кишківника формується кал тої консистенції, яку ми вже бачимо. І якщо вона не формується, то потрібно обстежувати лівий відділ товстого кишківника. Гематохезія мілена відрізняється в залежності від вогнища кровотечі. Мілена виникає тоді, коли кровотеча є в шлунку або стравоході. А гематохезія – це вже нижній відділ шлунково-кишкового тракту кровотечі.
Свіжа кров у калі виглядає так, як ми її можемо бачити на порізах, там, на пальці, на нозі, десь пораненнях якихось. Вона ярка, червона, може бути на бумазі, може бути на калі. Свідчити вона може частіше за все, ми бачимо геморой, тріщини. Це може бути прояв неспецифічного виразкового коліта і може бути проявом нижнього ампулярного відділу прямої кишки пухлини. Дігтьоподібний кал може бути симптоматикою, коли кров перемішана з каловими масами, і ми не бачимо явної крові, але бачимо такої консистенції рідкуватого, але не рідкого калу, і може свідчити про пухлину. Єдиним проявом раку товстого кишківника може бути кровотеча, тому що всі інші прояви його являються більш пізнішими, ніж кровотеча. Дуже часто буває так, що в людини вже роками існує геморой, вона настільки звикає до кровотеч, що зміна характеру крові в калі, вона маскується за геморроїдальними кровотечами, і людина втрачає час. Біль при пухлинах товстої кишки здебільшого буває переймистий, тобто це спастичний біль, коли є спазм, і він, якби такий приступоподібний, він хватає, болить, потім стає набагато краще, він зникає. Рак товстого кишківника, звичайно, може викликати таку симптоматику, як спастичний біль, відчуття переповнення, вздуття. Інколи навіть пацієнти говорять про якесь локальне вздуття, відчуття такі, звичайно, так. Відчуття неповного випорожнення може бути при пухлинах. Це один із проявів може бути часткової кишкової непрохідності, коли пухлина росте в порожнину кишківника і не дає повністю проходити калу, тому що залишається дуже невелика відстань для проходу калу. Це перше. І друге, це при запорах, тому що, знову ж таки, в дійсності не повністю випорожнюється за рахунок своєї щільності, сухості і важкості виходу з анального каналу такого калу.
Тенезми – це коли в нас виникає бажання йти в туалет, у нас є позив до дефекації, але ми йдемо і нічого не стається. Тобто ми не йдемо в туалет. Інколи буває, що ми хочемо в туалет, є в нас бажання, є в нас позив, ми йдемо в туалет, і замість калу ми отримуємо плівок слизі з кров'ю, з домішками слизу з кров'ю. Це може бути симптоматикою як пухлини нижнього відділу товстого кишківника, тобто прямої кишки, і може бути симптомом неспецифічного виразкового коліту. Біль і вздуття свідчить про пухлину товстого кишківника, тому що пухлини здебільшого ростуть в просвіт кишки, тобто вони перекривають частково або повністю просвіт кишки. І в залежності від цього, наскільки пухлина перекрила просвіт кишки, являється часткова непрохідність або повна непрохідність. Кишка, яка знаходиться над пухлиною, стінка перистальтує, виникає перистальтика, спазм, який хоче змістити калові маси нижче, а пухлина цьому не дає це зробити. Автоматично виникає спазм. І в залежності від того, чи при частковій кишковій непрохідності все-таки частина калу проходить за пухлину, і в людини є дефекація, вона може бути неповна, вона може бути зовсім маленька, там маленька кількість калу. При повній кишковій непрохідності дефекація відсутня повністю. Залізодефіцитна анемія більш характерна для пухлини правого відділу кишківника, тому що пухлина починає кровоточити, починає кровити, але явної кровотечі ми не бачимо, тому що кров змішана в калових масах, вони ще там рідкі, і тому ми не помічаємо цієї крововтрати, але людина втрачає кров. І, власне, сама пухлина при рості, вона для свого росту використовує гемоглобін, желізо. Тому що вона там більш триваліший час може кровити, і для діагностики саме по симптоматиці пухлина правого відділу кишківника, товстого кишківника, вона більш складніша, ніж пухлина лівого відділу товстого кишківника, і вона там більш тривалий час знаходиться. Вона дуже рідко коли дає кишкову непрохідність, тобто дуже, дуже довгий час вона там знаходиться без явної симптоматики. І одна із перших симптоматики пухлини правого відділу являється саме анемія.
Якщо немає інших причин, то лікар зобов'язаний призначити колоноскопію. Ну, тобто взагалі є золотий стандарт при анемії призначати огляд гінеколога, гастроскопію, колоноскопію. Ну, якщо виключено елементарне невживання, ну, якщо от людина говорить, я веган, я не їм м'ясо, ну, то там, звичайно, буде елементарний фактор, більше за все. Але якщо людина не веган, вона вживає в достатній кількості м'ясо, в неї немає там, гінеколог установлює, чи немає фіброміоми, тому що вона може викликати за рахунок росту свого, вона також багато вживає, ну, для свого росту вживає, будемо казати так, желізо. Якщо немає обільних місячних у жінки, не було в неї кровотечі якоїсь явної там, то лікар зобов'язаний призначити гастроскопію. Ну, тобто, якщо є анемія, обов'язково консультація гінеколога, обов'язково гастро і колоноскопія. Вік та спадковість відіграють важливу роль в раку прямої кишки, тому що існує дані, що рак товстого кишківника має спадковість. Тобто, якщо у вас в батька чи в матері був рак товстого кишківника, обов'язково періодичне виконання колоноскопії. І після 40 років різко виростає відсоток виявлених раків товстого кишківника. І для цього потрібно робити колоноскопію після 40 років раз в 3 роки, незалежно від статі. Рак кишківника, товстого кишківника стає більш частішим серед молодих людей. Це пов'язано і з генетикою, і з харчуванням, і з способом життя взагалі, з шкідливими звичками. Прямої залежності інсулінова резистентність, ожиріння, якихось таких прямих доказів в цьому напрямку немає. Колоноскопію потрібно проходити після 40 років раз в 3 роки. Крім колоноскопії, можна замінити там комп'ютерною діагностикою, магнітно-резонансним обстеженням, МРТ. Але колоноскопія на сьогоднішній день є золотим стандартом, вона найменш болючіша, найменш з негативними впливами в цілому на організм, тому колоноскопія.
Ризики раку товстої кишки – це правильне харчування, профілактика запорів, тому що запори впливають на підвищення ризику виникнення раку товстого кишківника, невживання фастфудів, хімічних речовин, обробленої їжі, власне, здоровий спосіб життя. Чим раніше виявлена пухлина, тим кращий прогноз, тому що менша глибина враження стінки кишківника, відповідно, немає метастазів. Звичайно, резекція товстого кишківника з додаванням хіміотерапії підвищує прогноз на термін життя і на якість життя. Ніколи не можна ігнорувати вздуття в животі, відчуття наповнення, неповного опорожнення крові, анемії. Ну, власне, я вважаю, що люба симптоматика, яка виявляється у людини патологічна, вона має бути дообстежена і дана оцінка лікарем-спеціалістом той чи іншої симптоматики. До лікаря потрібно звертатися тоді, коли виникає симптоматика, навіть якщо вона здається зовсім незначною, тому що це може свідчити від якогось зовсім банального порушення там харчування, і таким чином ти налагоджуєш харчування, і цим же ти вже собі робиш профілактику виникнення пухлини. А якщо це рання симптоматика, тобто це ранній прояв саме пухлини, то чим раніше виявлена пухлина, тим кращий прогноз на майбутнє.